Слава Україні! 16 лютого Україна вдруге за свою історію відзначила День єднання, який було проголошено трохи більше, ніж за тиждень до повномасштабного вторгнення. Хто би міг тоді подумати, що саме війна, яка мала би роз'єднати українців, стала тим самим об'єднуючим фактором, адже разом ми непереможні.
Всіх причетних з Днем закоханих, а хто не має другої половинки, тоді з Днем Незалежності.
Нещодавно в Україні традиційно обрали переможця премії «Золотий ліфон» найсексуальнішого діяча культури. Щоправда, цього року народна нагорода дещо змінила формат, тому фаворити визначали серед тих письменників, поетів та музикантів, які служать на фронті у лавах ЗСУ, а премію на який час перейменували на кевларовий ліфон. Це вже п'ятий рік існування нагороди. Цього року почесний титул дістався 47-річному поетові і автору багатьох сучасних пісень Артему Полежаці. Він став творцем хітів для гурту «Бумбокс», «Козак Систем» та «Танок на Майдані Конго». Із 2014 року він активно волонтерив, неодноразово їздив до зони АТО, аби підтримати бійців своїми віршами. А у 2022-му поет і сам став військовим. Також до 20 найсексуальніших митців у лавах ЗСУ увійшли Андрій Хливнюк, Олександр Положинський, Павло Вишебаба, Юрко Юрченко, Тарас Тополя та інші. Вперше на одній з найважливіших і найпопулярніших для американців подій прозвучали слова президента Володимира Зеленського із закликом до американців підтримувати нашу справедливу боротьбу. Також відзначили гравців Української ліги американського футболу, які захищають нашу країну від російських окупантів. Після звернення Зеленського на поле вийшли представники УЛАФ – Юрій Гундич, Роман Богуславський, Денис Полубінський та Афлі Вільямс. Супербоул – це назва фінальної гри в американському футболі за звання чемпіона Національної футбольної ліги США. Гра і супутні її святкування впродовж багатьох років стали національним святом. Як правило, Супербоул стає найяскравішою подією з феєричним шоу. Цьогоріч усіх здивувала своїм виступом Ріанна, яка показово погладила круглий животик, таким чином повідомивши про вагітність. Під час шоу вона виконала уривки із головних хітів. На відміну від артистів, які виходили на сцену Супербоулу в минулі роки, Ріанна виступала сама. 11 лютого Хорватія визначилася зі своїм учасником Євробачення 2023. До Ліверпуля у травні вирушить гурт Let 3 з піснею, в тексті якої є згадки про війну та маленького психопата, а під час виступу на сцену виносять ракети. Самі учасники в одному з інтерв'ю зазначили, що їхня пісня антивоєнна та присвячена багатьом людям. Музиканти також розповіли, що хотіли виступати в уніформі, але оскільки це всупереч правилам Євробачення, вони з'являться в стилізованій формі.
Німеччина готується до традиційного рожевого понеділка, що цього року припав на 20 лютого. Цей понеділок особливий тим, що він останній перед початком Великого посту. Цього дня у різних містах країни проходять карнавали. І швидше за все там буде багатько зображень Путіна, адже це місце для гострої політичної сатири. Путін з кривавою м'ясорубкою, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, що протистоїть йому з парасолькою, німецький пацієнт із крапельницями «Північний потік». Також бачимо і танки зі всіма ненависною символікою та злих соняшників, котрі готові з'їсти кожного, хто ступить на українську землю. Дональда Трампа, який знову мітить на пост президента США, німці побачили зомбі. А жінка, що сушить волосся, це символ протестів в Ірані. На останньому фото лідер Китаю у вигляді восьминога, що схопив німецького канцлера. Це схоже на натяк на свіжий скандал, коли Китай захотів купити значну долю найбільшого німецького порту в Гамбурзі. Масяня заговорила українською. Російський мультиплікатор Олег Куваєв показав 165-ту серію гумористичного серіалу «Масяня». У ній головні герої опинилися в 2050 році і заговорили українською мовою.
Доброго ранку, Масяня.
В основі сюжету Масяня і її чоловік Хрюндель, які живуть в Інгерманландії, країні в межах Ленінградської області, відокремленої від РФ і яка вступила в НАТО. Також у серії є фрагмент, де Масяня застає свого чоловіка за грою «Бахмут-3», де він разом з військовими ЗСУ знищує окупантів.
Ну ты чё, оглох, шкідливий дурбелик? <laughs> Okay, guys, I must go out. They'll never get Бахмут. Слава Україні! Героям слава! Ну, що тобі треба? Второй год уже в Бахмут 3 режешься. И всегда за ЗСУ. Не задолбало еще? Ну, за рашистов одни только индусы играют. <laughs> И китайцы.
Раніше Олег Куваєв в одній із серій Масяні вже висловлював підтримку Україні. Згідно з сюжетом, Хрюндель знайшов інопланетну літаючу тарілку, і вони з Масяною полетіли в Україну, щоб допомогти закінчити війну.
Тут еще есть силовое поле, совершенно непробиваемое. И полная невидимость. Смотри, пынц, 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 пынц. Да понятно, понятно, хватит. Пынц. И что ты с этим сокровищем дальше думаешь делать? Думаю, помочь полететь Украине. А она что, хочет лететь? Я в смысле полететь, помочь, помочь полететь. То есть туда полететь и там помочь. Ну, молодец. Будешь там как супергерой. Борец с путинской хунтой, человек сельдерей.
Тим часом у карлика все більше і більше параноя. З'явилася інформація про те, що до всіх основних резиденцій Путіна ведуть спеціальні залізничні гілки, а поряд з ними збудували секретні станції. Тож старий все частіше пересувається на броньованому поїзді. Це продиктоване міркуваннями таємності. Пересування президентських літаків можна відстежити за допомогою різних сервісів. Зовні спецпоїзд Путіна майже не відрізняється від інших потягів російської залізниці.
Подорожі на матраці. Прикордонники вдруге затримали росіянина, який перетнув кордон України досить оригінальним способом – за допомогою матрацу. Тепер затриманому 28-річному жителю Хабаровського краю РФ загрожує позбавлення волі на термін до 3 років. 17 січня вперше росіянина затримали прикордонники біля українсько-польського кордону. Він переплив на матраці через Західний Буг. Тоді його виявили прикордонники Волинського загону. Порушника притягнули до адміністративної відповідальності та в рамках редмісії видворили в Польщу, заборонивши в'їзд на територію нашої країни на 5 років. Полювання на туалети. Справжній трилер стався в Челябінській області болота з туалетом в головній ролі. Місцеві жителі розбирали дерев'яну вбиральню, яку пустили на розпалювання печей. Інших способів топити піч у людей на селі немає. Подія настільки знакова, що про неї зняли цілий репортаж.
Возле крыльца до сих пор лежат улики, свежие щепки и топор.
Говорят, вы туалет украли общественный. Правда?
Нет.
Ну, честно скажите. То есть топить было нечем, да?
Да.
Владимир, так представился похититель туалета, мотивы преступления не скрывает. Ветки окрестных деревьев сырые, не горят. Общественная будка показалась сухой и очень подходящей для растопки. Он разломал ее прямо на месте, погрузил в коляску, вот она стоит во дворе. Клозетные дрова подарили супругам 2 дня тепла, а потом пришел участковый.
Я говорю, а зачем ты туалет разобрал? Можно без туалета было хоть веток набрать. А поздно уже.
Це диверсія. У РФ знайшли ЛГБТ-пропаганду у своєму ж фільмі «Чебурашка».
Ты что такое?
Депутата Держдуми Дмитра Пєвцова обурило те, що Чебурашка називає крокодила Гену мамою.
Вот это поворот!
Це підриває цінності росіян, вважає путініст. Він каже, що якщо автори зазначають вік 6+, це все-таки диверсія. Адже ця трансгуманістична ідеологія, яка 30 років у них живе, повністю зосереджена в цьому фільмі. Хтось з цього сміється, а для дітей це сигнальчик. Що тато, що мама, то не має значення. Самі ж автори фільму, котрий вийшов наприкінці грудня 22-го року, стверджували, що він замінить західні кінокартини. Ось так на тлі тотальних санкцій УРФ намагаються створювати видимість успішного імпортозаміщення. Проте на фільм вилилось чимало критики, хоча, знову ж таки, творці запевняють, що дітям фільм сподобався. Ось такі новини приніс нам тиждень, що минув. Щоб дізнаватись ще більше новин, підписуйся на наш YouTube канал і не забувай ділитися своїми враженнями в коментарях. Це для нас дуже важливо. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!